До Дня працівників освіти у Броварах нагородили кращих представників професії. Сьогодні педагоги отримали заслужене визнання за їхню щоденну працю, терпіння та натхнення, яке вони вкладають у навчання дітей.
Як це бути вчителем? Неочікувано. Це завжди кожного дня щось нове.
Це хвилююче, тому що дітки дають виклик щодня.
Нелегко, особливо в наш час. Але любов до дітей робить свою справу.
Вчитель – це, мабуть, народжена людина, щоб ним бути.
Вітали броварських освітян у Палаці творчості дітей та юнацтва.
Щиро вітаємо вас з вашим професійним святом. Хай ваша дорога буде завжди успішною, учні вдячними.
Кращих педагогів нагородили грамотами та подяками.
Сьогодні ми нагороджуємо кращих із найкращих. Всі, хто причетний до освіти, він дійсно душею і серцем хоче зробити наших дітей кращими. Вітаю кожного із вас із сьогоднішнім величним святом, святом вчителя.
Святкову атмосферу створив театралізований концерт «Неймовірний кастинг» від вихованців і педагогів палацу.
Мені задоволення приносять лише діти, <laughs> мої учні.
Очі дітей, які прагнуть вчитися.
Спілкування з дітьми, коли я бачу результат своєї роботи.
Дуже дякуємо всім освітянам за вашу відданість та серце, яке ви вкладаєте у кожного учня.